Микола Волохов, Абдула, командир підрозділу розвідників TERRA, Херсонський напрямок. Пан Миколо, вітаю вас.
Доброго дня, слава Україні.
Героям слава, пане Миколо. Я хотів би просто звати от загальний настрій, ситуація, емоції, як ви оцінюєте сьогоднішні успіхи і щодо заняття Херсону і інших населених пунктів на Херсонщині, звільнення Херсону і взяття його під контроль українськими силами. Будь ласка.
Скажу чесно, мені важко підібрати слова радості з приводу цієї події, що всі ці старання, всі ці зусилля, які доклали сотні українських військових, тисячі, всі ті люди, які загинули під час цих боїв на Херсонському напрямку, що все це не даремно. І я дуже радий тому, що це все призвело до того результату, який ми зараз спостерігаємо. Хочу сказати, що цей результат, дехто каже, що росіяни відступили, що це якийсь маневр, в цьому є якийсь там блискучий задум. Це не так. Вони втікають, і причина їхньої втечі – це саме той тиск, це та щоденна робота, яку робили Збройні Сили України, які робили спецпідрозділи різні, які працювали на цьому напрямку. Вони втікають, вони відступають, тому що вони не можуть триматися, тому що щоденним тиском ми їх перемололи. Це викликає в мене велике щастя.
А скажіть, будь ласка, от на вашу думку, за вашою оцінкою, що стало ключовим моментом, який змусив ворога спішно залишати правий берег?
Дивіться, знову ж повторюсь. Один день знищили БТРД, другий день знищили кілька одиниць ствольної артилерії МСТА-Б. Ще один день знищили Солнцепьок, ще один день знищили ГРАД. І от кожен з таких днів, кожен з таких уражень, кожен з таких, скажімо, ефективних дій по відношенню до ворога, він призвів. Тобто не можна сказати, що це щось щолкнуло, там відбувся якийсь от прямо секундний момент, і вони вирішили втікти. Ні, це результат щоденної роботи, і в тому числі тих життів і тієї крові, яку бійці пролили заради того, щоб це сталося.
От я хотів би ще запитати, Херсон наш, ми бачимо, про це написав президент, Верховний головнокомандувач Збройних сил України і президент нашої держави Володимир Олександрович Зеленський. Це підтверджено, власне, всі ми розуміємо, але Херсон місто велике. Ми бачили сьогодні фото, як російські військові, переодягшись там в спортивні костюми, або просто в цивільний одяг з автоматами за спиною, захованими під цими костюмами, там стояли десь то там, то в під'їзді якомусь, то на сходах, то в саду якомусь, чи в гаю, чи під деревами. Ось ця загроза, вона серйозна, чи це поодинокі люди, яких, власне, не складно буде, ну, принаймні, або знищити, якщо не чинити опір, або взяти в полон?
Я до цього відношусь з іронією. Росіяни покидали купу всякого майна, і це як починаючи там з автоматів, закінчуючи технікою. Вони взагалі регулярно це практикують, коли відступають. Ну, мабуть, це майно для них надлишкове і не потрібне. Вважаю, що ці люди, які там лишилися, це люди, до яких відбулося таке ж саме ставлення. По якимось причинам їхні командири не змогли належним чином їх вивести, забезпечити їм належний вихід, і вони їх покидали просто. Ну, що, уявляєте собі, москалі, вони налякані, вони думають, як би їм вижити, втікти, десь заховатися, приймають якісь рішення. Хтось спортивний костюм ліпить, хтось автомат лишає, хтось викидає, хтось там намагається десь переховуватися. Це нормальний перебіг справ, коли якийсь такий великий об'єкт, як місто, ну, Херсон – це велике місто, переходить з одних рук в інші. Є спеціальні підрозділи, які спеціалізуються на зачистках, які знають, як це робиться, як їх виявити, відфільтрувати, ну і знову ж взяти в полон, якщо вони захочуть, ну або не взяти. Це вже вибір тих людей, які лишилися. Я гадаю, що якщо вони будуть здаватися в полон, то з ними будуть поводитись конвенційно, тому що з цим у нас завжди було дуже добре. Ну, не будуть, то це їхній вибір. Поїдуть до Кобзона на концерт, теж непогано.
Ми сьогодні всі бачили, і от зараз бачимо якраз, як тікають зраночку, коли ще туман стоїть над Дніпром, російські війська через ці понтони, там вони їздили якимись оцими своїми значить, плавзасобами, а міст Антонівський, і техніку перевозили, там і вночі чути було мотори моторних човнів. А ми бачимо Антонівський міст, його підірвали самі росіяни, і там кілька прольотів таких впало, і він фактично зараз по ньому не можна пересуватися. Ще, я так розумію, не обговорюється питання лівого берегу, бо ми бачимо, що вороги попідривали все, що тільки можна було попідривати. Чи все ж таки зараз є велике ще питання в тому, щоб закріпитися добре на правому березі, зачистити його від ворогів, ну або знову ж таки взяти їх в полон?
Ну, про це каже військова логіка, що спочатку треба закріпити ті успіхи, які ми досягли. Знову ж таки, це не миттєвий успіх, це не якась там чарівна паличка, якою хтось махнув і росіяни пішли. Це результат доволі довгої і кровопролитної роботи. Безумовно, цей успіх потрібно закріпити, І потім уже думати про те, як ми будемо заходити далі на лівий берег. Я гадаю, що ті люди, які відповідають за стратегічну роботу, про це вже думають і вже є якісь наметані плани. Ну, я, скажімо так, з своїх позицій, як я бачу, знизу скоріше, що це відбудеться обов'язково. І знаєте, як багато хто не вірив, багато хто думав, навіть під час щоденної роботи. От я зустрічав людей, які там казали, ну да, ми їх знищуємо щодня, да, ми ефективніші за них, ну але не зможемо ми їх посунути, це ж Росія, там, друга армія світу, така махіна, і ось бачите результат. Тому я гадаю, що застосувавши такий же підхід щоденної праці, щоденних результатів, будучи щоденно краще за них, ми звільнимо і лівий берег. А як це відбудеться, чи атакою в лоб, чи якимось маневром, чи ще якось? Ну, це життя покаже. Тут вам навіть ті, хто знають, не розкажуть, а я не знаю.
Пане Миколо, я останнє запитаю. Ми бачили сьогодні, як наші сапери діставали, ну, фахівці, сапери, можливо, там і такі люди, які самі розуміються, як це робити, діставали ось ті міни протипіхотні, які вороги залишали, на них були написи «Із Росії з любов'ю» і там іще щось. Ну, так, знаєте, ніби іздьовка така, як кажу російською мовою. Але, ну, знаєте, нічого вже зробити не можемо, так хоч ніби, ну, от нате вам із Росії з любов'ю. Слава Богу, що подіставали ті міни, але за вашим досвідом боїв на Херсонщині, я дуже коротко хочу сказати, наскільки падав опір ворога? Чи він не падав до останнього? Чи вони так зло і сильно трималися до останнього часу? Чи все ж таки десь якась оця, просто знаєте, як в боксі, як в боротьбі, десь ворог почав слабшати? Ви це відчули десь чи не відчули? Будь ласка.
Ну, безумовно, ми це все відчули. Було декілька, скажімо, таких переломних. Що говорити по переломні моменти? Ми дуже гарно відчули, коли Збройні сили розвалили міст і взяли під вогневий контроль їхні інші переправи, те, що вони там понтони будували. Це ми відчули тим, що їхня артилерія почала працювати менше, у них стало менше боєприпасів, ну і взагалі воно почало якось потрошку здуватися. Тому що, ну, з'явилося таке відчуття, що у них не безліміт по ресурсам. Це було великим переломом. Ну і знову ж останнім часом ми відчували, що ворог готується. Теж з іншого боку, от я вам так скажу, що я дуже радію і всі ми тут радіємо, але це не значить, що треба думати, що це перемога і нам можна відпочивати і там починати святкувати. Тому що з іншого боку, ворог готував для себе позиції для відходу. То, що вони покидали своїх людей, це свідчить тільки про їхнє відношення до своїх людей, але не в цілому про те, що їм кінець. Позиції нові в них підготовлені, це із того, що я знаю, на них вони відступили. І ми до цього, це ж, скажімо, не перше просування вглиб Херсонщини з початку окупації.
Були схожі моменти, коли ми розбирали лінію оборони, і ворог там чіплявся, було видно, що йому погано, що він хоче піти, але йшли тільки тоді, коли підготували якусь умовну наступну лінію.
Я, до речі, бачив, вже фото викладали там, де вони якісь використовують дзоти, десь в районі Каховки, по-моєму, це, ну, там кулемет туди вставляють, тобто роблять якісь такі укріплення.
Тому кажу, що
Але я хотів би зараз запитати ось про що. Дуже багато людей з радістю сприйняли звільнення Херсона, звільнення своїх населених пунктів на Херсонщині, на частині окупованій Миколаївщині, ну там, скажімо, як Киселівка, Снігурівка. І багато хто думає, що вже треба повертатися з Львова, чи з Польщі, чи з Києва, хто де там, чи з Лондона, хто де був. Розкажіть, будь ласка, наскільки може бути густо замінована територія, будинки, і чому, напевне, ще зарано сьогодні повертатися на звільнену територію?
перше, це безумовно, що зарано. Робити це можна виключно, суворо виключно в тому разі, коли українська влада дозволить це робити, коли це все пройдуть гарненько сапери, там в першу чергу, я гадаю, що це військові будуть робити, потім ДСНСники, і коли буде, скажімо, це буде безпечно. З приводу мінування, росіяни взагалі славляться в цьому плані крайньою безпринципністю, в купу конвенцій, міжнародних угод з приводу невикористання чи використання там тих чи інших військових засобів, зокрема протипіхотних мін, вони не входять. І взагалі вони вважають, що це нормальна справа все помінувати, позагажувати саморобними вибуховими пристроями. Вони це завжди робили, вони це і не в Україні робили, в Україні роблять активно, тому треба бути вкрай обережним. Знову ж, не раджу спробувати нікому, хто не розуміє, що він робить, кудись їхати з будь-якими цілями. Може хтось там на відчутті ейфорії хоче побачити Херсон чи повернутися туди, може хтось там додому їде. Зачекайте, будь ласка, поки це все розмінують, тому що вже є випадки підриву і військовослужбовців. На жаль, міни – це дуже страшна річ, і треба бути дуже обережним. І краще перечекати зайвого, ніж підірватися і залишитися на все життя травмованим.
Пане Миколо, дуже вам дякую. Ще раз вітаю з сьогоднішньою перемогою, можливо, локальною, але я вірю, що вона історична.
День зустрічі.
І дякую вам за вашу службу, за вашу боротьбу. Бережіть себе, нехай Бог береже ваших побратимів та посестер. Микола Волохов, позивний Абдула, командир підрозділу розвідників «TERRA», Херсонський напрямок.
Друзі, те, що не встиг, але вважаю, що дуже важливо сказати. В цей день маємо пригадати і назавжди запам'ятати всіх тих бійців, які віддали своє життя за звільнення Херсонщини. Таких підрозділів, як 28-ма бригада, 131 ОРБ, ГУР, ТОР, інших спецпідрозділів.
Багато життів покладено на алтар того, щоб Херсонщина була частиною України, а Херсон був українським містом. Дуже важливо те, що їхні життя були віддані незамарно, і ми все-таки змогли досягти цього результату. Хочу, щоб сьогодні кожен з вас відчув, що він є частиною цієї перемоги. Кожен, хто допомагав нашому підрозділу з купівлею дронів, за допомогою яких ми коригували вогонь та знищували російську техніку та піхоту, хто допомагав нам з ремонтом машин, хто допомагав з закупівлею спецтехніки для ведення розвідки і аналізу інформації. Хочу подякувати всім тим, хто нас просто морально підтримував, телефонував і не забував про наше існування, просто казав: хлопці, те, що ви робите, воно потрібно, боріться до кінця і вірив в нашу спільну перемогу. Підрозділ TERRA вирішив, що на цій війні ми будемо знаходитись, поки вся українська територія не буде відновлена. Вірю, що з вашою допомогою ми зможемо це зробити. Приклад Херсонщини, приклад Харківщини показує нам, що разом ми можемо звільнити українську територію повністю. Хто б що не думав, ця друга армія світу не зможе тут лишатися, ну, принаймні, поки хоч хтось з нас лишається живим. Тому вітаю вас всіх з днем звільнення Херсонщини. Вірю, що спільними зусиллями ми звільнимо всю українську територію. Вірю, що це буде скоро. Ми з свого боку докладемо до цього всіх можливих зусиль. Прошу вас також долучитися і докладати всіх зусиль, кожен на своєму фронті. Разом ми обов'язково переможемо. Слава Україні!